Привіт, друзі! Зараз працюємо над проектом ресторанчику. Давайте я вам покажу. Це отака барна стієчка, фронт. І от таку роботу ми зробили. Значить, це я робив минулого разу. Це от така покриття цієї барної стієчки із панелей дерев'яних. Це все порізали, приклеїли на цвяхи та також на клей, на рідкі цвяхи. І зараз працюємо над фронтом. Це отакий акцент вал. Теж ми використовуємо клей і отак от це все у нас виглядає. Також сьогодні повинні ми ще зробити, закінчити оцей countertop. Чесно кажучи, взагалі ніколи цього не робив. Але клієнт мене запитав, чи я можу це робити. Кажу, давай попробуємо. Кажу, давай попробуємо, але нам це все треба повністю накрити. Що я маю з інструменту? Це я маю отаку ручну пилку. Будемо пробувати, зараз поставимо хороше лезо і будемо пробувати його відрізати і встановлювати. Але, як ми це все з'єднаємо, я думаю, що ми можемо використати отут якісь дюбеля. От я не знаю, як це все буде триматися, чесно кажучи, боюся. Але подивимося. Також тут. Я думаю, що нам потрібно буде починати з цієї сторони. Перший counter, потім нам там ще не вистачатиме буде кусочок, ми його будемо змушені додати. Після того з'єднати вже цю частину і цю частину. Ну і так від неї відштовхуватися. От така от робота. От така робота хендіменом. От попав вже на роботу карпентера, а не хендімена. Так що, друзі, кому цікаво, в описі відео є посилання на Angi service, на якому я починав шукати собі своїх перших клієнтів. Ну і там можна непогано так обрости досвідом. Тому що це не моя спеціальність, це не моя робота, але я її ніколи не робив. Але це дуже цікаво. От така робота, це мій старий клієнт. Теж я його спочатку з ним познайомився на Angi сервісі і вже потім зарекомендував себе. Так? І я почав продавати свої послуги. Це вже, мабуть, п'ятий або шостий якийсь проект із цією сім'єю, тому що це сім'я, там є два брати, які володіють мережею ресторанів. Я у своїх відео показував, що я працював в одному ресторані, теж ми оформляли фронт. Це тепер другий ресторан, і нас ще очікує проект. Це повністю ремоделінг нового ресторану. Я зараз не готовий вам сказати, коли ми почнемо, але у них заплановані ці роботи найближчим часом. Окей, така кафешечка.
Тут буде потрібно робити деякі роботи. Я ще не знаю які, але так це виглядає. Мабуть, щось треба буде тут ламати, бо в мене є запит на demolition. Окей. Окей. Санвузол. Санвузол. Так, це, напевно, вихід назовні. Так, це робоча зона. Робоча зона. Я думаю, що, мабуть, треба буде цю плитку забирати. Ну, подивимося зараз. Я зараз зустрінуся з замовником. Окей, робоча зона тут. Окей. Морозильна камера. Окей. Ну, отак оце все виглядає. Ця плівочка FRP я таку вже клею. Окей. Це у них тут згідно кодів має бути така ситуація. Тобто це має бути в ресторанах, воно поклеєно, щоб воно гарно могло митися. Ну, судячи по тому, як воно тут в якому стані, тут вони теж щось дуже сильно довго жарили. Окей. Окей, така от стоечка. Тут щось треба буде, мабуть, робити теж. Ну, в цілому цікаво.
Я сподіваюся, вам теж це зможу показати. І це дуже цікаво, тому що проста робота хендіменом, де я взяв, наприклад, роботу за $50 повішати телевізор, я познайомився з людиною, як то introduce себе, показав себе, розказав, що я можу. Він каже: "О, ти то можеш зробити? Можу. А то можеш? Можу. А то можеш?" Я думаю, так, і це теж можна. Я хоча ніколи в житті оці панелі не клав, але насправді дуже легко і дуже зручно з ними працювати. Так що можна пропонувати своїм клієнтам і казати, що так, давай, погнали, це дійсно справді хороше рішення, дизайнерське рішення. І такий акцент ці стіни можна робити і в житлових приміщеннях, і також в комерційних приміщеннях. Вони дуже добре все закривають, дуже легко все робиться і дуже, дуже, дуже хіба єдиний нюанс — це як гарно зрізати. Але є такі місця, де можна приховати, або кутиком приховати, або ще якимось закрити, і все буде окей. Тому беріть це собі на замітку і не відмовляйтеся від дешевих робіт, тому що це є можливість, прекрасна можливість познайомитися з людиною, і це як лотерея. Ви не знаєте, що в цьому боксі. Так? Ви відкриваєте коробку, а там попадається жирний клієнт на дуже великий час вам може дати роботу, і то таку роботу дуже серйозну. Побачимось.